Коломийський ліцей номер дев'ять три роки поспіль входить до рейтингу топ кращих в Україні. А на Прикарпатті він вже п'ять років серед трійки кращих. Профільними в навчальному закладі є природничо-математичні науки. Тому тут і проводять різноманітні дослідження.
Ці зразки поміщали у живильне середовище, агар. Пізніше, через певний період часу, вони росли в поживне середовище для того, щоб відбувався інтенсивний ріст бактерій.
Директорка ліцею Ганна Пасічна вважає, що саме за профільними навчальними закладами майбутнє освіти.
Наша школа вже понад десять років є профільною з природничо-математичних дисциплін, включаючи інформаційно-технологічні профілі. Тому сьогодні ми десь, можливо, підсумок такої нашої роботи, ми хочемо показати всі ті інвести... інноваційні заходи, які діти роблять, починаючи від початкової школи і завершуючи вже в старшій школі.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук до дев'ятого ліцею приїхала вперше. Зазначила, що її вразили роботи ліцеїстів, особливо відновлені віртуально зруйновані загарбниками Херсон, Ізюм, Маріуполь та Бахмут.
Мені надзвичайно було приємно, що п'ятокласники своїми ручками готовлять відповідні карти і вже зразу знають, яке місто, де окуповане, треба відбудовувати. Це дуже важливо, тому що сьогодні в Києві дуже багато проходить самітів, до нас приїжджає весь світ, приїжджають лідери іноземних держав. Президент об'єднує всіх, весь світ, що були солідарні в Україні за нашу незалежність, за те, щоб ми мали можливість жити у вільній, незалежній, демократичній державі.
Головним постулатом дев'ятого ліцею є «Вчимося не для школи, а для життя». Його знають всі учні навчального закладу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».